Привіт! Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог та корекційний психолог, а також фахівець з розвитку мовлення і комунікацій. Поруч зі мною Оля Гура.
Всім привіт!
Дуже дякую, що погодились зі мною сьогодні ще раз зустрітися.
Дякую, що запросила мене.
Так, ще раз, якщо ви спостерігаєте за мною і переглядаєте відео на моєму каналі, ви могли вже бачити зустріч нашу з Олею, ми говорили про альтернативну комунікацію. І сьогодні ми будемо піднімати теж не менш важливу тему, це тему прийняття. Оля є мамою хлопчика Матвійка, який має розлади спектру аутизму. І сьогодні, власне, Оля, ти поділишся з нами, як ви разом з цілою сім'єю проходили оцей шлях прийняття, може, ви далі його проходите. І якщо можна, кілька слів про оцей сам початок, наскільки він для вас був важким, легким, ну, легким, напевно, навряд чи. Як це було?
Ну, звичайно, коли нам озвучили припущення діагнозу, то це був шок, звичайно, і я не хотіла вірити. Хоча я була найбільш вмотивована, щоб все-таки знайти, що не так, бо я бачила найбільше якусь проблему. От, тому ну, це було зовсім нелегко. Звичайно ж, мені здається, що це для кожної сім'ї не є просто.
Угу. А хто був таким першим з фахівців, можливо, з людей, які вам сказали правду, або взагалі хто помітив, що щось не так? Ти кажеш, що ти найбільше помічала? Чи було таке, що педіатр, можливо, сказав вам, чи ти сама як мама звернулася?
Ну, я сама звернулася, тому що я бачила ту різницю на дитячих майданчиках, що типу, ну, щось не так.
Угу.
Плюс Матвій почав втрачати навички.
Угу.
І це теж такі були дзвіночки про те, що ну, так не має бути. Йому було рік і 5, коли я почала звертати на це увагу, і звернулася до педіатра.
Угу.
Педіатр мене вислухала і направила до невролога. І вже невролог, яку я спочатку зненавиділа, <laughs> припустила, що це раз, знак питання написала в картці, відправила на всі там обстеження, ЕЕГ і так далі.
Угу. А який був оцей маршрут після от невролога? Що ви далі робили? Як ви шукали, куди і що вам звернутися?
Це був невролог. Невролог по пунктах, по всіх прапорцях пройшлася така, ну, мабуть, але треба ще ЕЕГ. Ну, ми зробили це ЕЕГ, яке, звичайно ж, нічого не показало, здорова дитина.
Було чисте?
І фахівець на цьому дослідженні теж сказала, ну, ви ж все знаєте, це, мабуть, аутизм, ну, ви ж там все собі погуглите, ви зараз молодь все знає.
Угу. Угу, угу.
Я нічого не знала про аутизм, абсолютно.
Угу.
І той такий настрій фахівців такий, ну, та то ж бувають різні форми. І я вийшла така і кажу до чоловіка, нічого страшного. Але коли я загуглила, а в гуглі завжди пише в кінці, що всі ми вмремо, <laughs> ну, типу, і тому воно так дуже мене шокувало.
Угу. Угу. Та.
Потім я, якщо чесно, не знала, що робити, куди звертатися, але в мене є знайома, колишня сусідка, ім'я не називатиму, бо не знаю, чи можна, не давала вона дозволу, яка теж має сина з аутизмом, старшого від Матвія на 15 років практично, і вона підказала, куди рухатися, що далі, тому що це ж все одно були такі, не було конкретного діагнозу.
Підказала, так.
У такому віці ніхто не ставить абсолютно, і це було припущення, що, можливо, в нього РАС.
Угу. Ніхто не ставив, та-та-та. Угу. Угу.
І вона направила мене в центр «Джерело», звідки почались усі мої корисні знайомства, ось вся моя робота і зустріч з іншими батьками.
Угу. Угу. І оцей етап шоку, він був на початку, коли тобі сказали, що от під знаком питанням, що і цей розлад спектру, чи тоді, коли ти вже почала входити в оцей, ну, от це джерело, так, в це коло, коли ти почала розуміти, наскільки це серйозно.
Угу.
Ну, бо спочатку, якщо ти нічого не знала про аутизм, ти не могла і зрозуміти, що, як воно виглядає.
Угу. Шоком для мене було найбільше оце прочитати в інтернеті всю інформацію, а там завжди все описується в найгірших варіантах.
Угу.
І тоді був шок. Коли я почала вже більше працювати спочатку в джерелі, то в мене більше було заперечення. Я така, ну та ні, ні, та не так.
Угу, угу. Угу.
Типу, ну все одно не так же ж, не так явно, не так виражено і так далі.
Угу.
Тобто це більше було заперечення, але я розуміла, що все одно щось відбувається і все одно треба працювати.
А скажи так чесно, ви шукали чарівну таблетку?
Ти знаєш, я так от думала про те, чи справді ми шукали ту чарівну таблетку, але хочу себе похвалити, що ми розуміли, що ніякі там викатування яєць, чародії, голкотерапії і так далі не спрацюють. Я розуміла, що це все праця. Але справа в тому, що от, власне, в моєму оточенні були люди, які виховували дітей з аутизмом, це також повпливало на те, щоб я пішла правильним шляхом і не шукала чогось, не втрачала час, коштів, працювала правильно.
Угу. Угу. А ти згадала про те, що ти побачила, що навики в Матвія втрачаються півтора роки.
Угу.
І ну, в моїй практиці часто батьки говорять цю фразу, що насправді все було добре, і там, ну, умовно, до 1,5-2 років дитина розвивалася ну, там, відповідно віку. І мені цікаво, чи це просто так здавалося, що ніби і було так, чи воно так і дійсно було, чи дійсно вже дитина там звучала і настільки вже ті навики зникли.
Типово.
От як це є? От.
Я розумію, про що ти.
Угу.
І насправді цей аналіз ми проводимо вже, коли вже є таке прийняття більше, коли ти вже можеш більше Так об'єктивно десь зробити той аналіз.
Угу.
І я скажу, що нам здавалося, що типово. Воно виглядало. Ми такі, ну всі діти різні, не може бути так, як книжка пише, але я згадую там момент 9 місяців, що Матвій не міг там повторити тосі, такі моменти.
Угу.
Те, що мало би бути, але ми не дуже звертали на це увагу, бо всі, типу, ми різні, розвиваємося по-іншому. Тому, аналізуючи зараз, я скажу, що все-таки є дзвіночки ще швидше, на які варто звертати увагу.
Ясно. Тобто воно більше так виглядає, що не те, щоб навики пропали, більше виглядає, що просто дитина зупинилась і не рухається далі.
Може, і так, і ні, бо, в принципі, мені здається, що це просто більш виражено стає.
Більш виражено стає, бо дитина стає дорослішою.
Так. Так, і більше вже вимог, відповідно, до дитини, і воно просто таке більш стає виражено.
Угу. Угу. Ясно. Ну, бо це мені, наприклад, було дуже цікаво завжди, бо в практиці мене, ну, відверто скажу, діти там від півтора, так, там від двох і двох, там рік і вісім, коли ну, вже бачиш, що щось не так. Бо до того часу зазвичай я, ну, не працювала з такими дітьми, мені завжди було цікаво, а як це є?
Угу.
Чи це дійсно так, ну, прям навики зникають, що були-були і нема, чи воно так має якби дві сторони. А от на початку, що тебе підтримувало? Твою сім'ю, твого чоловіка? Як взагалі ви по-різному до цього ставилися? Чи
<laughs> Та, ми по-різному до того ставилися, тому що за паніку в сім'ї відповідаю я, <laughs> а за такий об'єктивну оцінку, за розум та раціональність то чоловік.
Угу. Раціональність?
І він не бачив проблеми. Він такий, ну якщо ти хочеш, щоб тобі було спокійно, щоб тобі 10 спеціалістів сказало, що все добре, ну нехай, піди до тих 10 спеціалістів, хай тобі поставлять галочку, що все окей.
Угу.
Але він ще виявився, ну так, нетрадиційно, як чоловіки сприймають, як ми привикли, що та ти, це таке важче, ніби мама швидше приймає, мій чоловік дуже швидко прийняв.
Угу.
Дуже швидко він такий, що робимо? Я заробляю гроші, ти працюєш з Матвієм.
Угу.
Так будуємо, так будуємо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він так, ну, є проблема, ми можемо вернути час назад?
Угу. Угу.
Не можемо. А якщо можемо, то що ми можемо змінити? Типу, ну, типу, це те, що ти не можеш ніяк спрогнозувати чи завадити цьому.
Угу. Угу.
Тому він так досить. І це тримало, бо я в такому емоційному стані була, і та його така впевненість про те, що ми маємо починати роботу, шукаємо способи, вона мене так трохи докупи зібрала.
Угу. Ну, мотивувало фактично.
Мотивувала, так.
Ну так, по твоїх словах я розумію, що з вас була хороша команда.
Так.
І ти знаєш, в своїй практиці теж це дуже помічаю, що якщо цілісно сім'я йде якби в одному напрямку, оце командна робота, так? Де бо ми завжди часто кажемо, що фахівці і батьки мають працювати в команді, але команда починається з сім'ї.
100%.
Тобто, якщо сім'я приймає цілісно і рухається цілісно, це оці качелі в подальшому трошки якраз стабілізують. І от ти говориш, а я собі аналізую і думаю, блін, наскільки це, ну, от, дійсно важливо, бо коли, ну, там, читати, в мене різні бувають ситуації, приходять зі своїми дітьми чи мами тільки, і так видно, що бракує оцієї підтримки. Це, напевно, на початку найбільше і підтримувало вас.
Так, найбільше підтримувало, тому що це такі качелі, там, шок, заперечення, пошук, і ти отак от крутишся і не можеш зупинитися на якомусь одному рівні.
Угу.
Та, воно дуже збирає докупи, тому що, ну, хтось думає холодним розумом, і це класно. Я навіть запитувала в чоловіка, що насправді він відчував.
Угу.
Ну, не можна казати, що він відчував, <laughs> типу, бо, звичайно, він теж переймався, переживав, але він вмів себе зібрати.
Угу. Угу.
Тобто це такий тип характеру.
Угу.
Тому, власне, от це дуже допомагало.
Угу. Угу.
Дуже. Але були речі, які і демотивували. Наприклад, інші родичі, які часто говорили про те, що Оля, це хлопчик, а хлопці спокійно видихни, паніку наводиш, чекайте 3 роки, а там будемо бачити.
Ну, так. Заспокійся. Все добре. Почекай. Угу.
І, власне, це дуже так відштовхувало, тому що тобі треба зібратися. Ти маєш націлитись на роботу.
Угу.
Ну, клопітку, важку і щоденно, так.
Систематично, так отак, що потребує багато зусиль.
100% ти хочеш почути підтримку, а тобі говорять, що ти не тим займаєшся, треба розслабитися і жити то життя.
Угу. Угу.
І це демотивує, і насправді нема нічого страшного, коли ми обмежимо спілкування з такими родичами, якщо це можливо, звичайно. Ну, просто не слухати, бо воно нічого доброго з того не виходить, тому краще все-таки на той період, коли дуже важко емоційно, не спілкуватися з такими.
Угу. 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 Ну так. А як зараз ти оцінюєш свій етап? Тобто там по спіралі, якщо ми беремо там, ну, бо є дві спіралі, одна із спіралі є цього Еріки Шухарта, і там взагалі їх аж 7.
Спіралі, так. Шухарт. Угу.
Та? І та сьома така, ну, досить така, не знаю, чи взагалі притаманна багатьом людям.
Угу, так.
От зараз ти себе на якій відчуваєш?
Ну, мені здається, що ця, там, мені здається, 8, оця восьма, я можу помилятися в кількості.
Угу. Ну, так, може бути.
Оця остання, найвища, вона і не є обов'язкова для всіх.
Угу. Оце боротися за права, за рівність, оце ти маєш на увазі?
Зараз про те, що ти готова допомагати іншим сім'ям.
Угу.
І, власне, я зараз на тому етапі.
Що на останній сходинці, що я готова допомагати іншим сім'ям. Я змінила рід своєї діяльності на користь цього. І скажу, що насправді воно ж не приходить в один день. Треба розуміти, що якщо ти не на тому етапі, ну це нормально. Ми всі помаленьку йдемо, в кожного свій шлях. Комусь потрібен рік, комусь потрібен 5. І ми повинні враховувати це, що ми всі різні. Зараз я вже легше на це все дивлюся, тому що є певне прийняття. І головне, що я зрозуміла, життя з дитиною з нетиповим розвитком безумовно важче. 100%. Але воно не гірше. І це важливо пам'ятати.
А чи було так, що ти, наприклад, з одного етапу все рівно верталася оцей етап депресії, та? Там апатії, чи якогось такого марних надій, от що ти ніби вже, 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 і ось я відчуваю силу в собі, таку впевненість, і потім знов сиплюся.
Так, бувало таке, що от вже практично там на прийнятті, і мені здавалося, що це вже класно виходить, але ситуації бувають різні, і діти розвиваються по-різному, тому бувало таке, що я верталася до депресії тієї, але знову ж таки треба не замикатися і спілкуватися з людьми. Вихід в люди, він завжди заряджає. Навіть спілкування з такими ж сім'ями, це теж допомагає, тому що, знову ж таки, ти бачиш, що життя буває щасливим при всіх обставинах. І це насправді тут в голові ми самі собі творимо то щастя. Тому це нормально, якщо ми десь там спускаємося на якийсь рівень нижче. Головне не мовчати про це і не бути самій, щоб не замкнутися. Хтось, мені здається, завжди має бути поряд.
Так. І, власне, в таких от найважчих етапах, ну, от найбільше що вибивало з колії? Якісь такі внутрішні твої стигми, переживання, чи більше все-таки зовнішні фактори? Оце там родичі, порівняння з іншими дітьми, от такі впливи більше такого характеру?
Ну, у мене раніше було багато порівняння з іншими дітьми. Зараз, в принципі, цього так немає. Я більше рівняю Матвія сьогодні, Матвія вчора.
О, це дуже гарно.
Але все-таки оце таке вертання до депресії, це було моє особисте. В принципі, я вже не так звертала, що говорять інші люди, але якісь особисті переживання, коли щось не вдалося, якась там навичка не була засвоєна, ми там довго над нею працювали, або якась чергова небажана поведінка, яка просто там рознесла супермаркет весь, і це важко. Ти приходиш додому, і моментами бували такі ситуації, що я казала, я більше з тої дитини з хати не вийду, все.
Я пам'ятаю, як ти мені це один раз сказала.
Все, просто, бо про нас розкажуть в новинах через 35 років, що от, ми навіть не знали, що в неї є син, бо вона з ним сиділа вдома. Такі моменти бували, і знову ж таки, Головне про це говорити.
Угу.
І тут важливо насправді, що не всім родичам можна про це сказати, бо є родичі, яких веде це дуже в депресію ще більше. І якщо нема такого міцного плеча, наприклад, якщо чоловік, ну, теж дуже глибоко переживає, мені здається, що треба йти в терапію і працювати з фахівцем, щоб ще когось не загнати з собою в ту депресію.
Угу.
Але якщо поряд людина сильна, яка готова тебе витягнути з того стану, то так, класно.
Угу. А от якби ти зараз повернула час назад і в оцей початок вашого маршруту, що би ти хотіла, щоб тобі сказали? Що би ти хотіла почути? Які от слова підтримки правильні, от як ти кажеш, деякі родичі там, ну, от, говорили просто зайві речі. А що би для тебе тоді було би таке підтримуюче? Можливо, для інших людей, які будуть дивитися це відео, ну, воно буде мати якось і для себе щось відгукнеться.
Ну, мені здається, що декому треба було взагалі промовчати. <laughs> Ну, типу, таке є, так.
Мовчання – це гарна підтримка.
Плюс мені було важливо почути, що я не сходжу з розуму, що дійсно, ну, є якийсь момент, і ти правильно робиш, що ти перестраховуєшся, що ти шукаєш якісь нюанси, як допомогти дитині.
Угу.
Це для мене було б дуже важливо, тому що я цього не чула. Я така була сама. Чоловік був не проти, але і в принципі він такий, ну окей. Всі решта дуже оце скептично до того відносились. Тому, власне, підтримати оці починання, оці перші кроки, тому що це важливо для того, щоб сама мама не здалася.
Угу, угу.
Тому що можна зайти в глибоку депресію і при цьому нічого не робити, а час іде, який ми не можемо повернути, на жаль.
Угу. Угу.
Тому підтримка, що ти все робиш правильно, я тебе підтримую в будь-якому випадку. Не говорити фразу про все буде добре.
Угу.
Це найдурніша фраза, яку я ненавиджу <laughs> просто, я її не люблю.
Угу, угу, угу.
Про те, що я поряд. Що тобі потрібно, яка підтримка тобі потрібна?
Угу. Угу.
Якщо це якісь родичі або близькі коліжанки, з якими ви дуже дружите, тобі треба сьогодні вийти на каву, а може ти хочеш сама вийти в магазин, і в мене є півгодини, я можу побути з дитиною. Отакі штуки, вони дуже допомагають.
Так, так. Це дійсно дуже класно, що ти про це кажеш. І я собі так думаю, просто залишатися тим, ким ти був до того. Просто дружити так, як ти дружив до того.
100%.
Так?
100%.
Не ставити собі якихось блоків, то як будь-яку ти ціль, яку ти досягаєш, так, і ти відчуваєш якусь певну трудність, просто залишатися в тому ритмі, якому було до того.
Угу. І ще можна я додам, важливо, от, наприклад, коли є коліжанки, які вже мають дітей, і в них типові діти з типовим розвитком, важливо не боятися при тобі говорити про тих дітей, бо іноді складається враження, що люди думають, що я не потішуся успіхом вашої дитини.
Угу. Угу.
Це не так. Я готова про це чути, я готова цим надихатися.
Треба приводити типових дітей до моєї дитини і вчити їх дружити. Це теж важливо, щоб так, ну, типу, не відсторонюватись, не ізолюватися від того.
Не відсторонюватись. Ну так, бо суспільство наше починається з дітей. Про це я пишу, говорю, популяризую. Те, що ми зараз формуємо в наших дітей, воно потім покажеться в суспільстві в майбутньому. І коли ми хочемо міняти якісь установки в нашому суспільстві, маємо поміняти спочатку себе і дати приклад для своїх дітей.
Прикладом, так.
Так, і я перейшли тако до теми суспільства, і ну, бачиш, багато дуже різних ситуацій складається. Є класні ситуації, є дуже важкі емоційні ситуації. І от що би ти змінила в суспільстві, щоб легше було сім'ям, в принципі, ну, як справлятися з такими викликами в житті?
Мені здається, що я зараз дуже жорстко скажу, <laughs> треба змінити суспільство. Ми не готові, якщо чесно. Навіть я себе аналізувала, я думала, що от я вже так все приймаю. Ні, треба працювати з собою в першу чергу, прикладом показувати відношення до інших, толерувати і
Угу.
сприймати дітей інших, людей інших за якимось певними ознаками на рівні. Тобто, але це ж потрібно змінити покоління, мені здається. Особливо старші люди, вони звикли не дивитися в сторону людей з інвалідністю, бо, типу, ми не дивимося, бо так нас вчили.
Угу.
От мені здається, що це треба змінити в суспільстві, не боятися таких людей, як треба протягнути руку допомоги їм, якщо це потрібно. Але це все має бути така велика робота. Це не станеться просто, бо ми собі про це сьогодні поговорили. На жаль, воно, ну, має пройти багато часу і багато роботи пророблено.
Угу. І от ми говорили з тобою так в кулуарах перед відео. Я би хотіла, щоб ти ще раз з тим поділилася, бо це, як на мене, дуже важливо про цей досвід європейського прийняття і нашого українського, так?
Угу.
Тобто, ну, наскільки це є дві такі, ну, я б не сказала, що крайнощі, але такі дві різні точки, так?
Я згідна, що, можливо, воно десь і крайності в якихось моментах. Багато знайомих у зв'язку з війною повномасштабною виїхали за кордон і з дітьми. І говорять про те, що європейське суспільство дуже вчиться приймати цих дітей, не вчиться, вони вже вміють приймати цих дітей.
Угу.
Вони їх приймають такими, як вони є, вони підлаштовують суспільство під них, вони створюють умови, і це дуже круто. Мені б хотілося, щоб в нашому суспільстві теж так було. Але є нюанс про те, що корекція у європейському суспільстві насправді слабка. В Україні вона все ж сильніша.
Угу.
І мені хотілося б, щоб це поєдналося. Сильна корекція, робота з дитиною, тому що, як ти казала, ми маємо дати дитині шанс спробувати розвинути її по максимуму.
Угу. Так. Угу.
І оце такий шанс на те, щоб дитина досягнула кращого, плюс прийняття суспільства, мені здається, що це щось дуже ідеальне і класне, що це щось таке, де я хочу жити і хочу, щоб жив мій Матвій.
Так. І на такій гарній ноті, на такій фразі чудовій хочу завершити наше відео, нашу зустріч. Надіюся, комусь це відгукнеться, комусь це допоможе. Можливо, для когось це будуть на початку от ті слова підтримки, які було потрібно тобі почути.
Чекай, я ще не все сказала. <laughs> Я дуже хотіла сказати про те, що дуже важлива віра в свою дитину. Без цього нічого не вийде. Ти можеш битися, працювати, знаходити просто найкращих в світі спеціалістів, але ти маєш вірити в свою дитину. Звичайно, ти повинен ставити реальні цілі, щоб не вигоряти і були результати, якими ти будеш надихатися, але ти маєш вірити в те, що твоя дитина досягне цих цілей. Нехай це буде дуже дрібненькими кроками, але ти все одно маєш вірити. Це дуже важливо. І діти це відчувають, насправді.
Так. Я, до речі, ну, знову ж вертаюся на свою практику. <laughs> Такі в мене вже слова-паразити. Діти дуже чітко відчувають твій емоційний стан. Я як фахівець, яка, ну, якби співпрацює з багатьма дітьми, це дуже чітко відчуваю, коли я не в ресурсі.
100%.
Ну, бо я людина, я маю свій емоційний стан, я можу відчувати втому навіть зранку, чи це якщо там якесь заняття. І наскільки вони в тонусі і класно співпрацюють, коли ти заведений, так? Коли ти приходиш і ти такий, ну все, зараз ми будемо гори вернути з тобою.
Так.
І дитина, навіть яка має там, ну, там складнішу форму поведінки, яка там на початку свого шляху, їй ще це все дуже важко, вона так ще бореться на уникнення, щоб там менше йти на поступки. І коли ти такий, ну такий розбитий, вже такий ледь-ледь сам тримаєшся купи, і діти це дуже відчувають, і вони так само сипляться. Тому ти дуже правильно кажеш, віра – це те, що буде допомагати вашій дитині і, в принципі, і вам, рухатись далі, бо це рушій, це рушій.
100%. І вам. Так. 100%.
Так.
Без віри, мені здається, нічого не вийде. І ще хочу додати, що пишіть коментарі, ставте вподобайки, і якщо будуть запити, то ми з Софією для вас придумаємо щось цікаве.
Обов'язково, так.